Часи, голова кричить на сесію.
Е, Зараз ще два питаннячка швиденько. Е, П'яте питання про
Що? Е, Розгляд проекту рішення про план підготовки проектів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Е, Карпюк доповідає.
Е, що це, що це за план перепідготовки? Це у нас затверджується підготовка проектів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Це просто дублюються ті самі рішення, поновлюється про встановлення тури- транспортного податку, про встановлення ставок єдиного податку для фізичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності, про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку, про встановлення ставок пільг зі сплати податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки і про встановлення розміру ставку туристичного збору. Підтримуєте даний проект рішення?
Так, так, підтримую.
Так, далі переходимо до слідуючого.
Розгляд проекту рішення про виконання
Там ставки помінялися?
Ні.
Залишаються такі, як були.
Да, да, наскільки я е, знаю, що остались ті.
Ні, ну, бо б, люди будуть питатися.
Але ще ж воно буде місяць обговорення, ще буде це.
Так.
Так.
Розгляд проекту рішення про виконання бюджету Мізоцької територіальної громади за дев'ять місяців двадцять четвертого року.
Шановні депу...
Доповідає начальник відділу.
е, Шановні депутати, ми, так як ще раз повторюся, виконання бюджету у нас складає сто чотири відсоточки. Е, Перевиконання в грошовому виразі становить мільйон чотириста двадцять і прошу даний проект рішення винести більш детально на сесію і звідси читати на сесії, так як у нас зараз позачергова сесія.
Підтримуємо. Підтримуємо.
Підтримуєте?
Так.
Три.
Так, добренько, якщо все наразі.